Ну, скажімо, ось я дивлюсь на свою серію, та вона створена у контексті повномасштабного вторгнення. Ось всі ці питання, наприклад, там, як, що ти, як ти, там, якого кольору твоя невизначеність, там, про деколонізацію бібліотек, на що ти жалієшся, якщо ти жива, вони зрозумілі абсолютно кожному українцю і українці. Але, скажімо, якщо б побачили ці роботи там люди, які не розуміють цього контексту, не відчувають. Власне, в мене був досвід спілкування з знімальною групою з Південно-Африканської Республіки. І ось я розповідала про кожний з тих колажів, вони знімали мене у фільмі. І вони зрозуміли, про що це. Вони зрозуміли, тому що вони запитували, чи страшно мені. І я кажу, знаєте, ні, не страшно. Вони кажуть, а чого не страшно? Я кажу, ну або вб'ють, або не вб'ють. Типу, або залишусь жива, або не залишусь. І коли я коментувала ось кожну роботу, вони зрозуміли. Але цей контекст, він потрібен, інакше це буде незрозуміло. Мені здається, коли ти працюєш, ось є декілька художників, які знайшли ось цю абстрактну мову, наприклад, яка зрозуміла кожному. Ось, наприклад, проєкт у польському павільйоні на Венеційській бієнале, де проєкт Open Group, і там люди, які просять повторити звуки вибухів. Та? І це зрозуміло, але тут цікаво, що це начебто відео, але сама форма оцього караоке-перформансу, воно ж втягує глядача без попередження. Тебе не попереджають, що тебе зараз попросять повторювати вибухи. А коли ти через тіло починаєш це повторювати, тобі стає моторошно, без досвіду війни. І, на мою думку, це дуже-дуже-дуже потужне висловлювання. Або, наприклад, коли Оксана Забужко на запрошення президента Берлінале приймала участь як членкиня журі, і вона не вимкнула сповіщення, або навпаки так прорахувала, я точно не знаю, ну, але це був жест. І залунала, коли журі працювало, була прес-конференція, залунав сигнал повітряної тривоги, вони злякалися. Це теж такий акціонізм, та? І ця мова, вона зрозуміла навіть ну, для тих через себе, хто через тіло, через вуха, хто не знайомий з цим досвідом. І ось ця абстрактна така універсальна, та, коли тебе викидує в цей досвід.